Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і я вітаю вас у медіа-центрі Україна Укрінформ. Дев'ять років триває війна, і сьогодні вже триває чотирисотий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив і нашу боротьбу за свободу. Зараз хочу представити вам нашого спікера, це Василь Боднар, надзвичайний та повноважний посол України в Туреччині. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Василю, хотіла розпочати нашу розмову з зернової угоди. Багато було обговорень, і всі ми слідкували за цією угодою і продовженням цієї угоди. Тож, що відбувається за лаштунками зернової угоди і якою вона буде у цьому році?
Ну, насправді сама зернова угода є доволі важливою для економіки України, і її продовження є ключовим інтересом української держави. Продовжено цю угоду минулого тижня на наступний термін. Ми вважаємо, що угоду продовжено на сто двадцять днів, так як це передбачено документом, підписаним двадцять другого липня минулого року. Є спекуляції російської сторони, що вона начебто хоче переглянути чи бажає продовження тільки на шістдесят днів. Це, звичайно, спроби країни-агресора маніпулювати як громадською думкою, так і посередниками. Ми бачили заяву генерального секретаря ООН про те, що це є сто двадцять днів.
Ми також маємо чітку заяву і позицію турецької сторони про те, що вони в їхньому розумінні це також сто двадцять днів. Побачимо, як буде розгортатися ситуація через шістдесят днів, оскільки треба врахувати, що в цей період відбуваються парламентські президентські вибори в Туреччині, і вся увага всередині цієї країни буде прикута якраз до триваючого виборчого процесу. Дійсно, угода поки що, можливо, не повноцінно функціонує так, як ми хотіли, оскільки російська сторона продовжує обмежувати прохід кораблів, тобто проведення інспекцій, прохід кораблів через е, турецькі протоки. І е, ці інспекції, які проводяться, вони не дозволяють в тій кількості, які, які необхідно. От на сьогодні це десь від, е, в залежності від, звичайно, погоди і умов, від двох до шести кораблів е, перевіряється щоденно, і це десятки кораблів ще чекають на догляд як на вхід до Чорного моря, так і на е, вихід з Чорного моря, на прохід завантаженням е, з портів Одеси. Але, е, звичайно, ми маємо гарантію того, що наступний період ця угода діє і для наших е, аграріїв, і для перевізників це є гарантія того, що ми матимемо безпечний вивіз нашої зернової продукції на міжнародні ринки.
Пане Василю, сьогодні в українських ЗМІ широко обговорюється новина, заява, яку озвучив пан Ердоган щодо візиту Путіна, Путіна у Туреччину двадцять сьомого квітня. Якщо можна, прокоментуйте цю подію.
Ну, давайте почнемо з нашого наративу. Хто для нас Путін? Це військовий злочинець, який, мабуть, найкращим чином би поїхав в Гаагу, а не в інші столиці чи країни. Дійсно, ця інформація сьогодні появилася в ЗМІ, і це було е, таке оголошення, що може бути або візит, або онлайн включення. Тут є свій контекст, оскільки в Туреччині е, споруджується перша атомна електростанція, і на двадцять сьоме квітня планується завантаження ядерного палива до першого енергоблоку. Оскільки будує Росатом, то, скоріш за все, опрацьовувалось чи звучить питання про варіанти такого візиту. Зараз ми це питання все опрацьовуємо, поки офіційні чини, мається на увазі ем зе ес і інші органи влади, офіційно не підтверджуються, поки що якби припущення чи, можливо, очікування. Також ми бачили попередню заяву, заяву Пєскова про те, що наразі таке, такий візит не готується. Тому зараз ми це питання опрацьовуємо, офіційна позиція буде оприлюднена найближчим часом.
Ми правильно розуміємо, що Туреччина не є членом, вони в Туреччині не ратифікована Римський статут, і тобто навіть якщо Путін приїде туди, його не буде арештовано.
Так, Туреччина не є е, членом цього Міжнародного кримінального суду, не ратифіковано статут, е, але для, як для кожної країни, яка поважає міжнародне право, дотримання загальних норм, в тому числі е, спілкування з такими е, країнами, як Росія, має доволі чутливий характер для України. Е, за закритими дверима в процесі комунікації з нашими турецькими партнерами ми ці сигнали вносимо. Е, і зараз ми працюємо з турецькою стороною з тим, щоб вийти на відповідне рішення і побачимо, як це буде розглядатися.
Як Туреччина реагує на активізацію Китая, на їх мирний план?
Ну, насправді, на сьогодні, як ми вже неодноразово говорили, турецька сторона – це єдина поки що, єдиний міжнародний партнер, якому вдалося посадити за стіл переговорів Україну і Росію, як сторони конфлікту, як сторони війни. Але в Туреччині чітке панує розуміння про те, що Росія є агресором, а Україна є жертвою цієї агресії. Те, що запропонувала китайська сторона, це, звичайно, предмет для обговорень. І в той час, коли це було озвучено, звичайно, викликало серйозну реакцію тут, оскільки тут це розглядається як спроби певним чином, по-перше, зайняти позицію, яку китайська сторона раніше займала досить віддалено і не звертала увагу на триваючу війну. З іншого боку, певним чином поставити під сумнів посередницькі послуги турецької сторони. Звичайно, офіційно позиції такі не оприлюднювались, але це є певним чином, можливо, навіть стимулом для того, щоб продовжувати зусилля з метою формування позицій для досягнення ну, якби більш активної позиції Анкари в стосунку до переговорів і організації, можливо, якихось там комунікацій, консультацій і так далі. І ми нещодавно чули офіційно озвучену позицію турецької сторони про те, що вони з одного боку підтримують територіальну цілісність України, але виступають за продовження пошуку шляхів мирного врегулювання війни, і вони готові до цього докласти свої зусилля. Тому ми також в цьому напрямку працюємо з відповідними офіційними чинниками, тим, щоб слова перетворювалися в дії.
Українські військовополонені. Туреччина зайняла активну роль у допомозі нам у поверненні наших героїв і в тому, щоб їх забрати з країни-агресора. Чи є тут якісь нові досягнення чи нові перспективи?
Насправді триває діалог між омбудсменами про те, щоб вийти на створення так званого гуманітарного коридору, який би дозволяв за посередництвом Туреччини звільняти наших, перш за все, поранених військовополонених, звичайних військовополонених, а також тих цивільних осіб, які потрапили в застінки до кремлівського режиму на окупованих територіях чи були вивезені до Росії і мають повернутися на батьківщину, в тому числі через Туреччину. Наразі цей діалог, він поки що не має конкретно оформленої якоїсь рамки, але тривають пошуки точок дотику, і одним із чутливих елементів цього компоненту є, звичайно, діти. І ми чули нещодавно рішення про, вірніше, рішення саме Міжнародного кримінального суду стосується Путіна і уповноваженої з прав дитини Росії за незаконне вивезення українських дітей з території України. Тому це також одна із дуже чутливих тем, яка має свої можливі перспективи, і зараз також над цим працюємо, обговорюємо і шукаємо шляхи, як цю ініціативу реалізувати.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Так, Укрінформ, Іван Косякін, вітаю, пане посол. Скажіть, ви згадали спочатку події вибори в Туреччині. Я розумію, що після всі, всього, що сталося в цій країні, зовнішня політика стоїть десь на дванадцятому-п'ятнадцятому щаблі. Але як взагалі обговорюється на цих виборах зовнішня політика Туреччини, України в першу чергу, яка, ну, позицію кандидата Ердогана ми розуміємо, а яка позиція щодо України в опозиційного Кемаля Кілічдароглу? Дякую вам.
Киличдароглу. Дякую за запитання. Дивіться, є інтереси держави, які турецькі політичні сили відстоюють майже одностайно. Тобто інтереси турецької держави захищаються і владою, і опозицією. Звичайно, кожен має якісь свої розуміння, але тут треба глибше копнути в те, що складає основу турецької держави, і це ті, ті засади, які засновник турецької держави Мустафа Кемаль Ататюрк заклав, це повага до, до, до себе і повага до інших, і так званий здоровий націоналізм. Ну, ми називаємо його більше державництво, бо в нас націоналізм трохи має іншу конотацію. Тому е, політичні сили в даному випадку виступають за те, щоб стратегічні відносини між Україною і Туреччиною розвивалися по висхідній. І, звичайно, виборчий процес, можливо, вносить певні корективи в якби, риторику, але більшість політичних сил е, висловлюється в такому чіткому проукраїнському розумінні про те, що війна, яку проводить Росія, вона не є е, якби прийнятною для нормального цивілізованого суспільства. Але, з іншого боку, треба враховувати, що є не тільки інтереси підтримки України, але й інтереси розвитку торгівлі. Це досить серйозний чинник, який також впливає на формування позицій і влади, і опозиції. І те, що ми бачимо в діях сьогоднішньої турецької влади, а це розвиток економічної співпраці з Російською Федерацією, транспортна комунікація, зростання торгівлі, енергетика і багато чого іншого, що є практичним виміром чи такою прагматичною складовою. Глибоко сумніваюся, щоб хтось з опозиції пробував це поміняти, оскільки в Туреччині бізнеси досить переплетені, і вони будуть в будь-якому випадку тиснути на чи на опозицію, чи на владу з тим, щоб відстоювати свої бізнес-інтереси. Ці бізнес-інтереси є як в Україні, так і в Росії. До війни ми вибудували доволі паралельний трек, який не пересікався, тобто українсько-турецькі відносини і відносини Туреччини з Росією, але будь-які, як кажуть, перехлести, вони викликають надзвичайну емоційну реакцію, особливо в Україні, коли от як питання виникло по Путіну там, чи будь-які комунікації з російською стороною. Звичайно, є частина медіації, але є частина та, яка стосується двосторонніх інтересів, погляд також з боку, можливий обхід санкцій, також увага до, до цих питань приділяється. Тому вибори, звичайно, захопили весь медіапростір. І зараз ключова увага суспільства сконцентрована на тому, як, як буде відбуватися виборча кампанія. З іншого боку, звичайно, триває процес подолання наслідків самого землетрусу. Він також відбився певним чином на цій кампанії. Хоча б я б не пророкував так, що, що це має досить відчутний вплив чи негативний вплив на позиції нинішньої влади. До України переконані, до України позитивне ставлення і переконані, що яка б влада не була в Туреччині, стратегічний інтерес домінуватиме, і він і зараз звучить в публічних наративах. Дякую.
Пане посол, дякуємо вам, що долучилися до цього ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині. А наш наступний брифінг відбудеться о шістнадцятій тридцять. У нас запланована презентація збірки творів Григорія Сковороди до трьохсотріччя від дня народження філософа. Презентувати буде міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!